Мене звати Судраб Євгенія, я робила ринопластику півтора місяця тому. Це була моя мрія з моїх, мабуть, 18 років. І я завжди хотіла, але у цьому році вже зайнялася цим питанням більш конкретніше. Я дуже переживала, але колектив настільки добрий, чуйний, настільки всі мене заспокоювали, обіймали, що все пройшло настільки гладко і класно. І я настраювалась на те, що будуть синяки, мені буде погано дихати і так далі. Але дихала я добре. 2 тижні я ходила в лангеті, і потім мені зняли були тейпи і все. А одразу ніс виглядав гарно, одразу я себе почувала супер. Не всі навіть розуміли, що я щось робила. Кого я давно не бачила, от дивляться, розуміють, що щось змінилося, але не зрозуміли, що. Це була моя ціль, це було моє бажання, і ми, щоб дуже сильно я не змінилася, я не хотіла дуже різкий, а інший ніс. Але зараз я відчуваю себе набагато комфортніше. Я собі дуже подобаюсь, і от це саме те, от, чого я хотіла.